Протягом минулого року спостерігалося систематичне недофінансування потреб оборони, зокрема Збройних сил України. Наприклад, в перше ж півріччя двадцять четвертого року план фінансування Міноборони було виконано взагалі лише в одному місяці – в березні. В інші п'ять місяців спостерігалося недофінансування, підкреслюю, недофінансування передбачених видатків. За перші шість місяців двадцять четвертого року невиконання планового фінансування склало сукупно дев'яносто два мільярди гривень. Тобто снаряди потрібні в квітні, а ви їх видаєте і фінансуєте в грудні. От тому ми і втрачаємо наші міста і села. І через це питання, як ви прокоментуєте на цьому фоні бажання уряду практично вкрасти сто тридцять мільярдів гривень на добудові так званій Хмельницької атомної станції? Дякую вам.
Питання фінансування сил безпеки і оборони є пріоритетом в час воєнного стану. Минулого року урядом виділено на ці цілі близько два кома два трильйона гривень. Всі кошти були профінансовані урядом і Міністерством фінансів абсолютно вчасно, помісячний графік дотримувався. Міністерство оборони, Генеральний штаб, сили безпеки і оборони отримували всі грошові призначення вчасно і в повному обсязі у відповідності до бюджетного розпису. В другому півріччі ми додавали, я нагадаю, і дякую парламенту за цю роботу, додавали кошти для потреб безпеки і оборони. І до кінця року графік виконувався, жодних заборгованостей по виплаті грошового забезпечення, по оплатах контрактів, які подавались міністерством для оплати в казначейство, не було. Тобто з боку уряду всі необхідні дії з точки зору фінансування нашого захисту сил безпеки і оборони були виконані. Якщо, Іван Юрійович, маєте щось до доповнення, або Сергій Михайлович, прошу доповнити. Тоді прохання до міністра фінансів дати доповнення і потім першого заступника міністра оборони.
Дякую, дякую, Денис Анатолійович. Шановні народні депутати, хотів сказати, що у нас профінансовано сто відсотків від плану на січень-грудень, і залишок невикористаних коштів він склав, залишок, залишок невикористаних коштів склав лише три і три мільярди гривень, що, порівнюючи з бюджетом, який був озвучений, досить незначний обсяг. Тому всі видатки профінансовані, як сказав Денис Анатолійович, у нас було суттєве збільшення видатків у другій половині року, п'ятсот мільярдів гривень, які також дозволили нам профінансувати всі потреби сектору безпеки і оборони. Дякую.